Привіт.
Доброго дня, пане президенте.
Виглядаєш міцно. Як ти? Як на...
Дай Боже, дай, дай Боже. Слава Богу, настрій гарний. Вже, знаєте, як останній, останній тиждень перед поєдинком, очікування, так коли тренування кожного дня, час більш-менш не так довго тягнеться.
В будь-якому випадку ми за тебе тримаємо. Да, дуже хочеться, ти ж знаєш, як дуже хочеться перемоги для України. І кожна твоя перемога, вона дає настрій, заряджає українців, всі великі фанати твого таланту, твоєї хоробрості, міцності і твого успіху. Ну, всі бажаємо стовідсотково, всі українці тільки на твоєму боці. Безумовно, Британія допомагає Україні в боротьбі проти Росії. Безумовно, це зрозуміло. Ми поважаємо наших партнерів. Тому ти, коли будеш перемагати Ф'юрі, там не сильно, бо пам'ятаєш, що вони нам не заборонили Storm Shadow <laughs> ракет.
<laughs> Ні, я скажу, все тільки спорт, хлопці, з великою повагою, тільки спорт, тільки з повагою.
Тільки спорт. Ну, прекрасно, так. Як твої близькі?
Так що е, все чудово, дівчата тримають Київ, але дружина вже на, на шляху до мене. Все, слава Богу, будемо тримати е, український дух і будемо йти, як і робимо, до кінця.
Сто відсотків. Ми за тебе. Дуже здорово, що поруч з тобою рідні, близькі. Я тобі бажаю сильного бою, успіху, перемоги. Ну, що ще побажати? А все інше, ти, ти людина така, що ти сам знаєш, що там робити. Твого досвіду достатньо, без наших порад, що там робити на ринзі.
Вам там з міжнародними партнерами теж сили, міцності, гарного спілкування. А якщо там треба якась фізична сила, Володимир Олександрович, я готовий.
Будемо дзвонити.